Спеціальна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко зараз долучиться до нашого ефіру наживо, адже нині стежила за візитом президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів у команду Трампа. Тож, перш ніж далі розпитувати про сьогоднішні плани української делегації, хотіли би запитати ще про одну активну дійову особу сьогоднішньої цієї суперечки в Білому домі, про віцепрезидента Джей Ді Венса. Змалюй, будь ласка, його роль і його ось такий статус у команді Трампа.
Та, Свята, я справді послухала зараз теж цей сюжет з вами в ефірі і зрозуміла, що пройшло трішки більше місяця з моменту, як я його робила, але вже настільки він не актуальний, там дуже багато змінилося. А що стосується постаті Джей Ді Венса, ну от якщо взяти шкалу від 0 до 10, де 0 – це проукраїнські заяви, а 5, скажімо так, помірковані, а 10 – антиукраїнські, то Джей Ді Венс – це, напевне, та людина, яка от перебуває ближче до десятки, тому що він ніколи не висловлювався ніяк на користь України. Під час виборчої кампанії він, наприклад, говорив, що йому байдуже, що буде з Україною, що це взагалі не американське питання і що Сполучені Штати не мають в це втручатися. Говорять, що його пролобіювали на цю посаду віце-президента його друзі, це Дональд Трамп, молодший син президента Сполучених Штатів, а також Ілон Маск, який є, скажімо, зараз однією з найближчих посадових осіб до Дональда Трампа і до якого Трамп дослухається, і дуже часто вони з'являються на публіці разом. І вони загалом всі от дотримуються таких, скажімо, радикальних антиукраїнських поглядів, тому що, нагадаю, наприклад, Трамп молодший свого часу, коли його батько переміг на виборах, постив в мережі X, що там залишилося скількись днів президента Зеленський до того, як ви втратите свої виплати, ну так, з таким, скажімо так, торжеством і радістю.
It's very exciting. It's hard to believe we've only been in office for
Тобто Венс – це один з найбільш радикальних спікерів, це та людина, яка говорить в обличчя неприємні речі, і не лише стосовно України, але, наприклад, він відзначився на Мюнхенській безпековій конференції кілька тижнів тому, коли він перед європейськими лідерами виголосив промову абсолютно критично по відношенню до них, чим усіх шокував, де він заявив, що у місті новий шериф і Трамп повністю міняє політику.
threat that I
Він дуже жорсткий, радикальний спікер. І сьогодні, справді, під час дискусії, назвемо це так, в овальному кабінеті Трамп в певний момент дав йому слово, сказав: Джей Ді, що ти вважаєш? І він насправді дуже сильно додав обертів до цієї розмови. Він був достатньо радикальний. Саме він перший почав закидати звинувачення Зеленському в тому, що він не поважає Сполучені Штати, не поважає президента Трампа і жодного разу не подякував за допомогу. Тобто він дуже суттєво підняв градус цієї розмови, але, в принципі, така його публічна роль, він себе проявляє так далеко не вперше. Святим.
Дозволь, Олю, тепер далі розпитати тебе про сьогоднішній візит української делегації. Що відомо після того, як президент Зеленський вже залишив Білий дім? Чи зрозумілі якісь подальші плани в цьому візиті?
Після Білого дому було заплановано три події для президента Зеленського у Вашингтоні. Перша – це виступ в інституті Хадсона, який скасований. Там він мав відповідати на запитання запрошених експертів, аналітиків. Цієї події вже не буде. За 2 години президент Зеленський має виступати на Fox, робити включення до зірки Fox News Брета Байера. І, наскільки мені відомо, цей захід поки що підтверджується. І очікуємо, що там президент саме і зробить перші коментарі після всього, що сьогодні сталося у Білому домі. Ну і за 4 години запланована і поки що теж не скасована його зустріч із українською громадою в Українському домі, але преса туди не запрошена і, на жаль, ми не зможемо побачити, що там відбувається. Поки що все це, що можу сказати, просто стежимо за тим, що відбувається, і очікуємо на перші коментарі, які, сподіваюся, прозвучать на Фоксі.